Іноді життя приносить сюрпризи, які важко навіть уявити. Наприклад, ви можете раптово дізнатися, що стали спадкоємцем величезного статку від бабусі з-за кордону, про існування якої ви навіть не здогадувались. Або ж отримати у спадок справжню юрту від сурового діда з півночі. Іноді спадщина може виявитися просто старим непотребом, але, як то кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться. Отже, коли басистий голос на телефоні оголосив Марку Борисовичу, що йому потрібно приїхати до нотаріальної контори для оформлення спадщини, він був шокований. Адже всі його рідні були живі і здорові. Марк навіть перевірив календар, щоб впевнитися, що сьогодні не 1 квітня. Зовнішній вигляд зловісного голосу лише підкріплював його підозри. Це, напевно, якийсь розіграш, подумав він. Однак голос продовжував бути серйозним. Ваше ім'я було включено в заповіт Галини Степанівни Тимофієвої. Це ваша бабуся. Ви нічого не знаєте про це? Запитав голос. Марк засумнівався в реальності ситуації. Що ж, він вирішив спершу порадитись з мамою. Вона підтвердила, що Тимофієва була його бабусею і що вона намагалася зв'язатися з ним. Але чому бабуся, яку він ніколи не бачив, яка навіть не любила його, залишила йому спадщину? Мати була шокована і довго не могла прийти до тями. Що ця жінка, яка злилась на свого сина і не прийняла Марка, залишила йому спадщину. Може, це спроба зробити добро на старість років, припустила вона. І хоч Марк не був зацікавлений у спадщині, він пообіцяв матері відвідати нотаріуса. На наступний день Марк відправився до нотаріальної контори і дізнався, що йому залишився старий будинок на околиці міста. Оцінка вартості була смішною, порівняно з сучасними умовами життя Марка. Він вже мав простору квартиру в центрі міста, і цей старий будинок не мав для нього жодної цінності. Але знаючи, що мати наполягала, щоб він отримав спадщину, Марк вирішив відвідати будинок. Стан зовні був жахливим, а район забутим. Мабуть, доведеться ще й доплатити, щоб хтось забрав цю руїну, подумав він. Однак, відкривши двері, він виявив, що всередині будинок виглядає досить затишно і чисто. Хтось явно жив тут. На кухонному столі стояла чашка з гарячим чаєм, а на підлозі лежала стара лялька. Марк почув, як хтось у кімнаті тихенько рухається.
Із кімнати вийшла жінка з хворобливим виглядом, яку Марк відразу пізнав. Це була Ліза, його колишня дівчина. Серцем, що билося швидше, він усвідомив, що зустрів її знову після багатьох років. Ліза виглядала змученою, але все ще зберігала в собі ту чарівність, яка колись так вразила Марка. Вона тримала свою маленьку донечку Катю, яка виявилась його власною дитиною. Ліза пояснила, що її батьки були проти їхнього роману, і що через це вона була змушена піти від Марка. Її батько став справжнім ворогом, і вона намагалася уникнути його за всяку ціну. Ліза жила в бідності, але отримала підтримку від бабусі Галини. Марк, дізнавшись всю правду, зрозумів, що його бабуся залишила йому спадщину не з любові, а з жалості до Лізи і Каті. Після довгої розмови Марк відчув, що більше немає жодних претензій до Лізи і що він хоче бути з нею їхньою дочкою. Він повернувся до них і пообіцяв не залишати їх. Незабаром Марк і Ліза одружились, і вони разом з Катею почали нове життя. Марк вирішив відновити будинок, щоб проводити вихідні разом з сім'єю. Колишня недоброзичливість бабусі обернулася новим, щасливим початком для Марка, Лізи та їхньої маленької доньки Каті. Коли Марк приїхав додому, його думки ще досі перебували в плутанині. Все, що сталося, було немов сценарій з якогось фільму, в якому він виявився головним героєм. Він довго не міг повірити, що виявився спадкоємцем старого будинку, а ще менше, що його колишня любов Ліза тепер була там. Після того, як він прочитав лист бабусі, його життя кардинально змінилось. Тепер йому потрібно було знайти спосіб виправити минулі помилки і знайти своє місце у цьому новому світі. У вихідні Марк вирішив повернутися до старого будинку і оцінити ситуацію. Після того, як Ліза і Катя поїхали з ним, йому потрібно було визначитись, що робити з тим домом. Він вирішив зайти у всі кімнати і перевірити їхній стан. У кожній кімнаті він знаходив щось, що нагадувало про минуле. Старі фотографії, книги, речі, які колись належали бабусі. Ці знахідки допомогли йому зрозуміти, що це місце має свою історію і що воно було частиною життя людей, яких він навіть і не знав.
Несподівано він натрапив на стару кімнату на горищі, яка виглядала так, ніби її ніхто не відчиняв багато років. Коли Марк відчинив двері, його зустрів запилюжений простір, заповнений коробками. Він почав розпаковувати ці коробки, сподіваючись знайти ще більше деталей про свою бабусю та її життя. У одній із коробок він знайшов особисті щоденники бабусі. Листи та записи виявились справжнім скарбом, що розповідали, що її переживання, мрії про те, як вона намагалася зберегти родинний дім. Ось ще одна несподіванка. У щоденнику були згадки про інших родичів, яких Марк не знав. Виявилося, що бабуся мала братів і сестер, про яких Марк ніколи не чув. У деяких записах згадувалась родинна сварка, яка призвела до розриву зв'язків між родинами. Марк вирішив, що ці знання можуть бути важливими для нього і що варто знайти цих родичів, щоб дізнатися більше про своє коріння. Зрештою, після кількох тижнів перебування в старому домі, Марк почав відчувати, що він знайшов частину себе в цьому місці. Він вирішив зробити реконструкцію і перетворити це місце як місце для відпочинку своєї нової родини. Ліза, Катя і Марк разом обирали кольори для стін, меблі й декор. Це був процес, який зближав їх і допомагав їм знайти спільні інтереси. Марк відчував, що тепер він справді будує новий початок для себе і своєї родини. Через кілька місяців, коли ремонт був закінчений, Марк запросив усіх своїх друзів і родичів на відкриття нового будинку. На вечірці було багато сміху, музики і радісних моментів. Марк поділився своєю історією про те, як він знайшов цей будинок і як він допоміг йому знайти частину свого минулого. Всі були зворушені і щасливі за нього. Цей будинок більше не був просто спадщиною. Він став символом нових починань і родинного єднання. Коли свято підійшло до кінця, Ліза і Марк сиділи на терасі і дивились на зоряне небо. Ліза зізналась, що дуже щаслива бути з ним знову і що вона ніколи не думала, що зможе знову бути щасливою. Марк усміхнувся і обійняв її, сказавши, що не зможе повірити, як змінилось його життя і як він знайшов те, що завжди шукав.
Вони вирішили провести свій медовий місяць в цьому новому домі, і Марк розпочав планувати своє життя з Лізою і Катею. Він розумів, що те, що почалося як звичайна спадщина, перетворилось на новий шанс для щастя і любові. І хоча старий будинок не був ідеальним, він став місцем, де Марк зміг знайти себе і знайти свою родину. І так з кожним днем Марк відчував все більше вдячності за цей незвичний спадок, який допоміг йому знайти свою справжню родину і новий сенс у житті. Це був початок нової ери для нього і для тих, хто тепер був частиною його життя. Через кілька місяців після великого відкриття життя Марка набуло нового ритму. Старий будинок, переповнений енергією і новими ідеями, став місцем, де щоденно вирує життя. Він і Ліза разом впорядковували подвір'я, вирощували квіти і завели маленький сад, який став улюбленим місцем для всієї родини. Завдяки спільним зусиллям будинок наповнився не тільки новими предметами, але й новими спогадами. Вони святкували кожен значущий момент разом, від маленьких досягнень до великих подій. І хоча Марк іноді відчував себе втягнутим у безкінечні турботи про будинок, він розумів, що це частина нового початку. Одна з найбільших змін у його житті була те, що він знайшов нових друзів у сусідстві. Спочатку йому здавалося, що він стане просто ще одним обличчям у районі, але з часом сусіди стали йому близькими. Разом з ними вони організовували місцеві свята, допомагали один одному і ділилися життєвими історіями. Це відчуття спільності стало для Марка важливим елементом цього його нового життя. У новому домі з'явилася особлива кімната – бібліотека, де Марк зберігав старі книги та щоденники бабусі. Ця кімната стала його особистим святилищем, де він проводив багато часу, читаючи і розмірковуючи про своє минуле. Він навіть почав писати власні записи, щоб не забувати важливі моменти з життя та думки, які його турбували. Ліза також виявилась талановитою в дизайні і почала працювати над створенням власної лінії інтер'єру. Вона вперше знайшла своє справжнє покликання. Її креативність знайшла відгук у багатьох друзів і знайомих. Марк гордився і пишався її успіхами, підтримував її в кожному новому проєкті або в будь-якому починанні. З часом Катя почала захоплюватись дизайном. Вона знайшла своє місце в створенні декоративних елементів для дому.
Її ідеї і роботи надихнули і Марка, і Лізу. В їхньому новому будинку почали з'являтися нові витвори мистецтва, які розповідали про їхнє нове життя і мрії. Одного дня, коли Марк і Ліза сиділи на терасі і дивилися на захід сонця, вони розуміли, як багато змінилось того часу, як вони вперше прийшли в цей будинок. Вони знову і знову згадували моменти, які привели їх сюди, і усвідомлювали, що кожен з них став частиною чогось більшого, аніж просто новий початок. Марк відчував, що тепер у нього є все, що йому потрібно для щасливого життя: родина, друзі, нові можливості і місце, яке стало справжнім домом. З часом він вирішив, що настав час поділитися своїм досвідом з іншими. Він почав волонтерити в місцевих організаціях, що допомагали людям знайти нові шляхи і можливості в їхньому житті. Ось так, <laughs> таким чином старий будинок, який колись здавався лише спадщиною, став символом нових починань і можливостей. І хоча шлях до нового життя був непростим, Марк знав, що кожна частина цієї подорожі принесла йому нові уроки і цінні спогади. Він і його родина продовжували створювати нові моменти щастя. І цей будинок залишався місцем, де кожен день був початком чогось чудового.